Привіт, малюк! Давай пограємо з тобою в цікаву гру. Тобі потрібно розглянути картинку та сказати, для чого цей предмет. Розглянь картинку, яка знаходиться зверху. Що це? Правильно, це праска. Тепер подивися на картинки внизу та вибери варіант, для чого потрібна праска. Правильним варіантом буде одяг, тому що праскою ми прасуємо одяг. Для чого потрібна вудка? Для чого потрібний візочок? Для чого нам потрібний ключ? Для чого потрібний акваріум? Для чого потрібний фен? Для чого потрібна вудка? Для чого потрібний холодильник? Для чого потрібна ця щітка?